Вітаю, Вітаю в нашій програмі, конгресмене Девіс. Чудово знову бути із вами. Україна та США підписали угоду щодо корисних копалин. Президент України Володимир Зеленський за результатом підписання цієї угоди та ратифікації Верховною Радою поспілкувався телефоном із президентом США Дональдом Трампом. Як можете оцінити основні наслідки укладання цієї угоди для перебігу перемовин щодо припинення вогню в Україні слід розглянути ці питання окремо. Позитивним аспектом угоди щодо корисних копалин є те, що вона об'єднує українську та американську економіки, Що є безперечно позитивним моментом. Однак я б ще дещо зазначив. ще точно будуть опрацьовані додаткові деталі угоди. Тому дуже важливо, щоб документ справді був взаємовигідним як для українського народу, так і для американського народу громадяни США точно не хочуть експлуатувати чи використовувати ресурси іншої країни в той час коли вона перебуває в стані війни. ключем до досягнення таких умов є прозорий і відкритий процес перемовин з обох сторін дуже сподіваюся, що в довгостроковій перспективі цю співпрацю вдасться налагодити таким чином щоб все це призвело до економічного розвитку та тісніших економічних зв'язків між нашими країнами. щодо телефонної розмови з президентом Трампом. Багато хто з нас у Сполучених Штатах хто служив у часи холодної війни, не розуміють підходу цієї адміністрації до переговорів з Росією, зокрема того підходу, який був на початку Апроч за Трамп адміністраціїн тук е біні айвосперя особисто був дуже розлючений, як і багато моїх колишніх і нинішніх колег через ту ганебну зустріч у Білому домі наприкінці лютого. Разом з тим, вже майже всі зрозуміли те, що тоді намагався донести до Трампа президент Зеленський. йдеться про те, що Росія не дотримується умов угод. Росія ніколи не дотримувалася жодної угоди, яку вона коли-небудь укладала у своїй сучасній історії. це знають та розуміють люди, які коли-небудь мали справу з росіянами to buy time. Росія використовує ці угоди лише для того, щоб виграти час і безкарно порушує їх, коли їй зручно, щоб отримати те, що вона хоче. у цій поведінці немає жодної чесності та відверто кажучи, жодної честі. Росія розуміє лише одне силу. більшість американців підтримують військову допомогу Україні сподіваюся, що допомога посилиться на декількох рівнях. По перше, слід вести санкції, про які говорив президент США та інші члени його адміністрації. якщо їх запровадити правильно, вони завдадуть великої шкоди тому, що залишилося від російської ринкової економіки. Як на мене, українці розуміють, що саме Росія скоює всі звірства та порушує практично всі відомі закони війни. Разом з тим, російська економіка руйнується, а також погіршується їх демографія. Ці економічні санкції можуть Ще більше прискорити негативні процеси в Росії по друге слід відновити великі обсяги військової допомоги Україні для забезпечення ваших сил оборони всім необхідним. Європа, безумовно, активізується, і це дуже обнадійливо. Європа, Безумовно активізується, і це дуже обнадійливо зараз ми перебуваємо у так званому перехідному періоді. водночас останні перемовини президента України із Дональдом Трампом у Ватикані точно вплинули на хід його думок та майбутнє рішення його адміністрації. Також обговоримо свіжі заяви адміністрації Трампа. Зокрема, віце-президент США Джей Дівенс заявляє, що Росія вимагає надто багато на переговорах щодо припинення вогню в Україні. Як можете оцінити цю заяву Джей Дівенса? Чи вважаєте ви, що в команді Трампа нарешті почали усвідомлювати, що Путін не хоче миру? не іпі вонатфодетражі. Війна в Україні це точно трагедія. А українці платять за це жахливу ціну. Водночас я б назвав ці перемовини США з Росією частиною комедійного фільму однак люди з оточення Трампа вже починають розуміти реальність Єдине, що не подобається президенту Трампу, це те, коли його виставляють дурним або соромлять незалежно від ситуації. Я думаю, що він нарешті дійшов до цього висновку. І, безумовно, його радники неодноразово казали йому про це: що Путін грає та маніпулює ним, адже Кремль ніколи не мав наміру досягти мирного врегулювання Я думаю, що ми бачили ці маніпуляції, коли Путін надіслав президенту США подарунок Картину на якій він був зображений, це ті речі, до яких я точно не звик після майже 50 років у війську та роботи в уряді США. водночас зараз команда Трампа нарешті все це почала усвідомлювати та вже відмовляється від своїх попередніх заяв, які раніше були дуже однобокими Russia's non-compliance with its own це все підтверджує так зване припинення вогню Путіна з 8 по 11 травня, яке він оголосив для захисту свого параду перемоги в Москві. до другої світової війни. Ті протектізвікторіперейденмоска, до речі, він порушив його майже 700 разів. Гавін Вайолете нілі севенгад таймс витакс це чітко демонструє справжні наміри Росії. щодо параду Росії до Дня перемоги. є один аспект російської історії, про який росіяни спеціально забувають. Вони не змогли би перемогти Німеччину, якби не отримали всю підтримку зі США. зокрема 300 тисяч вантажівок для виконання логістичних завдань. Я Думаю, що історія про те, що Росія є великою державою, це великий міф. зараз. Росія демографічно вмирає та фактично робить свої останні подихи. Президент США Дональд Трамп заявив, що його адміністрація наближається до ухвалення критичних рішень щодо припинення вогню в Україні, якими ви бачите наступні можливі дії адміністрації Трампа щодо припинення вогню в Україні? Чи вважаєте ви, що команда Трампа таки готова запровадити жорсткіші санкції відносно російської економіки? Як про це говорить, наприклад, генерал США відставці Кіт Келлог, чи? Лінзі Грем, американський сенатор, що думаєте про ці заяви, і чи реально команда Трампа готова до серйозного протистояння з російською економікою та накладення відповідних санкцій? Я вважаю, що існує велика ймовірність відновлення військової допомоги я не можу сказати про терміни відновлення великих поставок зброї. на жаль, багато радників президента США не мають досвіду в галузі національної безпеки в сенсі розуміння природи війни, та того, що потрібно для вирішення цієї проблеми. водночас вони надалі будуть стикатися із реальністю того, що Путін не хоче угоди разом з тим, як я вже казав раніше, у США переважна більшість людей хоче, щоб підтримка України продовжувалася. Ба більше республіканців в сенаті точно прагнуть об'єднатися із демократами для того, щоб зберегти підтримку України та довести цю справу до кінця, аби захистити західні цінності. йдеться про постійний діалог у конгресі. Гаверам і аємгоффол. Також важливо, щоб Європа активізувалася, а країни Північної Європи продовжували активізуватися. Франція та Німеччина зараз рухаються у правильному напрямку, попри деякі внутрішньополітичні проблеми. я думаю, що однією з найцікавіших подій параду було те, кого на ньому не було. Там не було практично жодних авторитетних європейських лідерів, окрім Роберта Фіцу, чий авторитет, на мою думку, все одно під питанням на параді. Були лише представники авторитарних урядів та кількох інших країн, які намагаються зберегти певний нейтралітет як на мене весь парад був справді спробою продемонструвати силу країни, якої насправді немає з точки зору економіки та військової справи. В них немає довгострокового потенціалу для ведення війни, а їх економіка зазнає краху. Щойно ви згадали про а От учільник Китаю сі Цзіньпінь особисто відвідав військовий парад в Росії. Зокрема, зустрівся із диктатором Путіним. Пекін фактично. Підтримав військові цілі Москви в Україні та їхні пропагандистські наративи, Китай заявив, що підтримує вирішення так званих першопричин конфлікту. Про це неодноразово говорила російська пропаганда. Як можете оцінити результати цієї зустрічі між російським диктатором Владимиром Путіним та очільником Китаю Сі Цзіньпіном? І чи очікуєте ви якоїсь зміни позиції Китаю щодо війни в Україні та при? зупинення вогню Володимир Путіна і Сі Сіджімпіайтисмірін Ця зустріч і їхня заява чітко показують те, що ми знали протягом останніх трьох років. Китай підтримує цю війну. Китай залучений до цього. Китай постачав Росії системи озброєння деталі для систем озброєння, товари подвійного призначення, які можна використовувати в системах озброєння. А також надавав Росії іншу торговельну та фінансову підтримку. Путін і Сі Цзіньпінь мають одне спільне стратегічне бачення: обмежити вплив Сполучених Штатів і НАТО на заході. Китай не бажає перемоги України. як на мене, очільник Китаю Сі Цзіньпінь замкнувся в собі. Його економіка також у скрутному становищі. Справа в тому, що Китай програє без значної торгівлі із заходом. <різований> також вони наближаються <різований> до демографічного колапсу та ймовірно втратять 500 мільйонів людей до 2050 року. Перемога України є ключовою у стримуванні Китаю та забезпечення захисту західних цінностей та свобод. Фрома перспектива протектing фрідом інфріст орорвестерн кантрис, зі оєцід найшнсгероїчний спротив зсу безумовно змусить китай переглянути свої агресивні торговельні та військові плани, які він намагається реалізувати. Я думаю, що також вдасться таким чином ізолювати Ірак. Здецчантемейк Вашингтоні вже починають все це усвідомлювати та обдумувати ухвалення правильних рішень Стійкість українського народу на мене справила велике враження. як і на наших людей у США. Україна досі б'ється, незважаючи ні на що. звісно, що в будь-якій країні, яка так довго перебуває у стані війни, є свої проблеми та виклики. разом з тим, бажання України вистояти, захистити свободу, захистити свободу релігії та віросповідання, якомога швидше впроваджувати інновації. Все це стало величезним соромом для Росії, яка намагалася зобразити себе у якості потужної країни. Країна, яка в чотири рази більша за Україну, напала на Україну, і чесно кажучи, вони зазнають поразки на оперативному та стратегічному рівнях. Я думаю, що генерал Крістофер Кволі, верховний головнокомандувач об'єднаних збройних сил НАТО, дуже лаконічно та правильно висловився про те, що Росія програє цю війну і програла її стратегічно. За його словами, все, що потрібно зробити Заходу та Україні. Це вистояти Заходу Потрібно підтримувати Україну всіма можливими способами. Логічним продовженням шляху буде вступ України до Європейського Союзу. Та, Зрештою, отримання гарантій безпеки від партнерів по НАТО та to provide a long-term a uh, deterrent to russian and uh, chinese aggression Чи можете собі уявити сценарій, за якого американський конгрес схвалить пакет фінансування для фінансування військової допомоги Україні у наступні місяці, коли допомога, яка була профінансована адміністрацією Байдена, повністю вичерпається? Чи бачите ви можливість для застосування іншого механізму щодо поставок зброї до України, зокрема у форматі продажу зброї Україні чи Європейським союзникам? А не знаю остаточної відповіді на це питання. Зважаючи на мій досвід роботи в конгресі, я можу сказати лише одне: те, що політики говорять людям, не завжди сходиться із тим, що насправді відбувається за лашпунками. Вони можуть говорити про продаж зброї. а насправді її безкоштовно передавати. Мене не дуже хвилюють ті меседжі, які висловлюються публічно. мене дійсно хвилює те, що насправді відбувається за лаштунками я думаю, що існує велика ймовірність того, що США таки продовжать військову допомогу Україні у будь-якому форматі також не слід забувати про європейські програми спільного виробництва озброєння в Україні. я особисто вірю в продовження допомоги Україні від Сполучених Штатів. Крім цього, багато американців на жаль стали жертвами російської пропаганди. війна в Україні в оперативному плані виглядає зовсім інакше ніж те, як її сприймає громадськість. як ви добре знаєте, поширюється. Багато дезінформації про війну в Україні я думаю, що дуже важливо для українського уряду, українського народу, громадянського суспільства. Розпочати власну правдиву інформаційну операцію, аби американці розуміли реальний стан справ в Україні. Ось, наприклад, Колбі Барретт, з яким я познайомився минулого року під час гуманітарної роботи в Україні, випустив дивовижний фільм під назвою Віра в облозі який яскраво зображує реальність того, що робить Росія. І за що бореться Україна з точки зору бажання людини зберегти свою віру? Такі речі та свідчення людей є дуже важливими. я думаю, що чим більше інформації Україна може донести до Заходу через соціальні мережі, через соціальні медіа, через змі, тим буде краще одна з речей, яка є центром тяжіння в цій країні, я вважаю, це жінки. Зокрема, матері старше 40 років важливо, щоб вони могли почути з перших пуст від жінок в Україні про реалії цієї війни і про ту допомогу, яку просить український народ. Хотів би процитувати Франкліна Рузвельта, нашого великого президента часів Другої світової війни. Він якось сказав. якщо горить будинок сусіда, а в тебе є садовий шланг, позич його сусіду, поки не зайнявся твій будинок. Я думаю, що ця фраза зрештою відображає справжню сутність американського народу. Україна має донести цю правду та поширити цей меседж серед американців, які мають можливість впливати на світовий порядок денний. Дякую вам, конгресмени Девіс, за ваш час і підтримку України. Слава Україні! Щиро дякую. Ми віримо в перемогу України у довгостроковій перспективі. Нехай щастить.